Федор Михайлович Достоєвський. На Росії Достоєвський не просто письменник, він культурний бренд. Його цитати на майках і магнітах. Туристи фотографуються біля пам'ятників, а школярі зубрять злочин і кару під пильним поглядом з портрета на стіні. Але якщо придивитися уважніше, то він ідеальний інструмент для всього, що Кремль любить пропагувати. Маленькі люди, що страждають, моральні дилеми, самопожертва. Це він оспівав і заблукану Росію, і великий народ-богоносець, і постійні жертви обставин, основу сучасного російського світогляду, названу російською ідеєю. Все те, що регулярно повторюють сьогодні кремлівські вожді. Культ Достоєвського в Росії – це як рецепт коктейлю. Береш сум, страждання, гріхи та трошки каяття. І виходить, ми величні, але ми мусимо страждати. Кремлівська агітмашина зображує Достоєвського великим гуманістом, захисником принижених і ображених. А в житті Федор Михайлович ігроман, ксенофоб, шизофренік, пліткар та збочинець. Ідеальний кандидат на обкладинку російського світу. Сучасні психологи, переглядаючи щоденники та романи Достоєвського, виявляють у ньому цілий букет психологічних чудес. Батько психоаналізу Зігмунд Фройд, описуючи Достоєвського, казав, що той мав явні ознаки психосексуального розладу, пов'язаного з дитячою травмою. Чи не тому в самого російського ідола простежувалися явні ознаки нездорової тяги до дітей, особливо дівчаток. Літературний критик Ніколай Страхов, який написав біографію Феді, писав у листі до Льва Толстого. Його тягнуло до гидоти, і він хвалився ними. Вісковатов став мені розповідати, як він похвалявся, що зблудив у лазні з маленькою дівчинкою, яку привела йому гувернантка. Наклеп це чи чутки достеменно невідомо, але сцени з розбещенням дітей раз по раз з'являються у творах темного російського генія.
Достоевский, который просто является абсолютным теоретиком русского фашизма и его откровенным пропагандистом.
Но это просто один из примеров, ну, как бы нашего культурного кода.
А от кого не любив Достоєвський, так це всіх неросійського походження. Особливо діставалося євреям, західному світу, полякам та українцям. Так, Федя, інша ж справа снахачества, правда? А Захід? Захід читає, захоплюється, ставить на полицю, робить із нього пророка моралі, хоча моралі там і не видно.